Вітаю всіх на IT Education Hub. Уявіть, на перший погляд перед вами може бути звичайне зображення, але всередині нього зашифрований файл. Його неможливо побачити, якщо не знаєш, що шукати. Сьогодні покажемо, як шифрувати повідомлення і ховати їх у зображенні. Причому таким чином, щоб навіть ніхто про це не здогадався. Отже, спочатку трохи теорії. Є два терміни, такі як шифрування та стеганографія. Шифрування дає можливість змінювати вигляд повідомлення. При цьому очевидно, що це секрет. І, відповідно, потрібно знати ключ для того, щоб це повідомлення розшифрувати. Стеганографія, в свою чергу, приховує саме існування. Зовні, на перший погляд, це звичайне зображення. Ну і, відповідно, потрібно знати, де що шукати. Тобто, відповідно, шифрування ховає зміст повідомлення, стеганографія ховає сам факт існування повідомлення. В цілому, якщо скомбінувати, то це подвійний рівень захисту. Тобто, можемо зашифрувати повідомлення, сховати шифр в зображенні і отримати захищене невидиме повідомлення. Це не лише теорія. Стеганографію використовують для передачі даних журналістам, в змаганнях CTF, а також в хакерських атаках. Знання – це захист. Спробуємо це відтворити практично. Що будемо використовувати? Бібліотеки Stegano, Cryptography і різноманітні формати. PNG, можна взяти BMP, JPEG, але він займає дуже багато пам'яті і він не дуже корисний в цьому. Отже, для того, щоб сховати текст в зображенні і видобути його назад, на даному слайді ви бачите код, який допоможе нам це зробити. В результаті ось наше зображення, яке було на вході, ось яке було на виході. Візуально вони не відрізняються. Але якщо подивитись інформацію про пам'ять, яку треба виділити для того, щоб зберігати той чи інший файл, ми бачимо відповідні зміни. В першому випадку базовий зразок, з яким ми починали працювати, це 923 кілобайти. На виході ми отримали з зашифрованим повідомленням 738 кілобайт. Тобто ми навіть бачимо, що Зображення, на перший погляд, не змінилося, але починає займати меншу кількість пам'яті. Розглянемо другий варіант, коли ми будемо шифрувати повідомлення перед тим, як його сховати. В даному випадку скористаємось cryptography. Звідтіля видобуваємо клас Fernet. І сховаємо до файлу наш ключ, тому що ми будемо його використовувати декілька разів. Ось таким чином ми можемо сховати шифроване повідомлення в наше зображення, ну і відповідно видобути. Для того, щоб відтворити ці всі речі практичним чином, можете поставити відео на паузу і відтворити крок за кроком, рядок за рядком. І спробувати це зробити на власному комп'ютері. В результаті вийшло практично те саме. Тобто ось наше базове зображення, яке займало 923 кБ. На виході ми отримали на 1 кБ більш треба інформації, ніж без шифрування. Тобто практично без змін, на відміну від попереднього варіанту, але тепер повідомлення просто так не отримаєш, воно у нас шифроване. І якщо ключа немає для розшифровки, то відповідно немає яким чином перетворити ту інформацію до вихідної. Спробуємо сховати до зображення нашого файл JPEG формату і отримати його відповідно назад. В результаті бачимо, що наш файл input як займав 923 КБ, так і займає. Але ось на виході тепер це 761 кБ. Спробуємо відтворити такі ж самі речі з форматами PDF, наприклад. Ось таким чином ми ховаємо інформацію, а ось таким чином видобуваємо її назад. Єдине, що треба знати і пам'ятати, коли ви працюєте з приховуванням не просто текстової інформації, а файлів, то вам треба мати файл відповідного розміру. Тобто ваш файл, де ви будете ховати, повинен бути більший, ніж той файл, який ви хочете сховати. Тому що в кожному файлі растрової графіки є пікселі, які мають певний колір, певне розташування. І от відповідно для того, щоб зберігати суттєві обсяги даних, то відповідно, щоб це зображення не було маленьке. Ось, наприклад, ви бачите, що файл input2 PNG, ми спеціально взяли його трошки більшим. Тобто він займає 1089 кілобайт, більше мегабайту. І на виході, коли ми туди поклали PDF-файл з єдиним рядком print hello world, сам файл займає 182 кілобайти, а зображення, в яке ми зашифрували даний PDF-файл, тепер займає десь в півтора рази більше, ніж сам базовий наш файл, аж 1564 кілобайти. Як же працює алгоритм LSB? Перекладається він як Least Significant Bit. Тобто, так як ми працюємо з інформацією в двійковому коді, треба пам'ятати наступні речі. Кожний біт в двійковому числі має своє вагове значення, яке є ступенем двійки. Тобто, якщо взяти восьмибітні значення, то відповідно в нас буде 8 нулів або одиниць, в залежності від того, що ми хочемо закодувати. При цьому алгоритм існує LSB і MSB. В нашому випадку LSB – це Least Significant Bit. Тобто нас цікавить біт, який найостанній, тобто має значення одиниця. Він є найменш значущим, оскільки його зміна на одиницю або 0 відповідним чином змінює загальне число не суттєво, лише на одиницю. Тобто, якщо в двійковому числі це 10 10, наприклад, це в десятковій системі відповідає значення 10, і якщо ми збільшуємо останнє значення на одиницю, замість 10 ми отримаємо 11. Якщо це алгоритм MSB, Most Significant Bit, то це біт, який знаходиться в крайній лівій позиції, наприклад, 2 в сьомому ступені, якщо це буде 8-бітне число, і має більш вагове значення. Тому нам треба обрати алгоритм LSB, щоб зміни були не суттєві, але при цьому ми мали змогу зберігати додаткову інформацію в наших зображеннях. Тобто, в нас є певні пікселі, Це, відповідно, набір бітів, кожний з таких. І замість останнього біту ми додаємо біт повідомлення. Замість останнього біту це буде біт повідомлення. Наприклад, в нас є 11, 10, 10, 10, і одиничку ми замість нуля запишемо в кінці. І в нас вийде одиниця, і у нас вийде 11, 10, 10, 11. Тобто, знов таки, мінімальна різниця, але яку неможливо помітити. Де ж застосовується алгоритм LSB? Наприклад, це стеганографія. Одне з найпоширеніших застосувань. Суть в тому, що під час приховання секретної інформації всередині інших, на перший погляд, нешкідливих файлів, такі як зображення або аудіофайли, кожний піксель зображення або семпл аудіофайлу представлений двійковими даними. Суть в тому, що ми замінюємо найменш значущі біти цих даних на біти секретного повідомлення, оскільки зміна впливає на значення пікселя або семпла лише незначним чином, то зміни, як правило, непомітні для людського ока або вуха. Наприклад, в 24-бітному зображенні 8 біт на кожний колір: червоний, зелений, синій. Зміна одного LSB біту змінює відтінок кольору дуже незначним чином. Тобто переваги – це простота реалізації, відносна непомітність прихованої інформації. Є, звісно, компроміс або недолік. Чим більше інформації приховується, тим більше бітів змінюється, що може призвести до виявлення прихованих даних. Наприклад, зображення повинно займати мегабайт, а воно займає в півтора або в два рази більше, ніж повинно. Тобто це вже ознака того, що в межах цього зображення щось додатково зберігається. Окрім стеганографії, даний алгоритм може бути використаний для швидкого визначення, чи є двійкове значення парним або непарним. Також даний алгоритм використовується для контролю помилок. Окрім цього, може бути застосований даний алгоритм для обробки цифрових сигналів і, відповідно, операції над бітами. Отже, LSB є фундаментальним поняттям в цифровій інформатиці та має практичне застосування в різних сферах, особливо там, де важлива точність або приховане внесення змін.
Щодо порад, можна віднести наступне. Тобто ми можемо працювати з різними форматами інформації. Найкраще себе показує PNG формат або BMP. Не рекомендується використовувати JPEG, тому що ми можемо втрачати дані. Також краще зашифрувати дані перед тим, як їх ховати. І важливо також пам'ятати, що треба не перевантажувати файли. Велике зображення носій або маленький, або дуже маленький PDF, наприклад, файл — це ключ до успіху. Підведемо підсумки. Отже, на даному слайді ми відтворили зведену таку таблицю, де ми можемо подивитися, наскільки складно відтворювати шифрування, стеганографію і, відповідно, комбінований варіант. Два в одному, як то кажуть. І що це нам дає? Тобто шифрування в цілому — це зміст, стеганографія — це форма. Комбінований варіант, якщо ми поєднуємо їх разом, то це невидима сила захисту. Якщо сподобалось дане відео, не забудь про вподобайку. Також не забудь підписатися на канал, натисни дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Дякую за увагу. До зустрічі в новому відео.